І ті всі графіки, які розклеєні, вони нивелюються наявністю нелегальних перевізників. Відділом транспортних перевезень та зв'язку було направлено звернення до Полтавського відділення Укртрансбезпеки, до патрульної поліції, до Національної поліції, до окружної прокуратури, до обласної прокуратури, до Укртрансбезпеки в Києві, до головного офісу, для того, щоб якось нам посприяли у вирішенні цієї проблеми. На сьогоднішній день результату немає.
Жодної відповіді ви не отримали і жоден нелегальний перевізник не отримав штрафу чи.
Отримуємо відповіді, що на час дії військового стану рейдові перевірки заборонені, дозволені лише в присутності патрульної поліції. Патрульна поліція формує графік незрозумілим чином, і коли ми проводили 2 тижні перевірок, то із цих 2 тижнів реальних було тільки 3 перевірки. І виїжджалися в такі місця, де, вибачте, ловити там нічого і нікого.